Алилуя, алилуя.
Блаженні люди, що знають заклик твій.
Алилуя, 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 алилуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святе Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час узяв Ісус Петра, Якова та Івана, його брата, повів їх окремо на високу гору і преобразився перед ними. Обличчя його сяяло, наче сонце, а одежа стала білою, наче світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, і з ним розмовляли. Озвався Петро і каже до Ісуса: Господи, добре нам тут бути, як хочеш, зроблю тут три намети, один для Тебе, один для Мойсея, один для Іллі. Він, говоривши, аж ось ясна хмара огорнула їх, і з хмари було чути голос: Це мій син улюблений, якого я вподобав. Його слухайте. Почувши ж це, учні впали лицем до землі і злякалися вельми. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже: Устаньте й не бійтеся. Підвівши очі, вони не бачили нікого, крім самого Ісуса. Коли ж сходили з гори, Ісус наказав їм: нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогоднішній день – день свята, яке в нашому народі є дуже популярне, люблене.
але яке дуже часто людьми не зрозуміле насправді. І якщо так запитатися, який сьогодні день, більшість скажуть яблучний спас. Бо все, що люди знають про це свято, що в цей день треба піти посвятити яблука. Так як на Макавея, в чому свято, бо треба святити мак. Свято не пов'язується із особистістю, з людиною, з особою, а свято пов'язується з якимись речами, з матеріальними речами. І от для нас саме те, наскільки я розумію, що це за день, і залежить моє ставлення до Бога. Хто є Бог для мене? І для багатьох людей сьогодні Бог – це яблуко насправді. Бо заради того, щоб посвятити яблуко, люди йдуть до церкви. Так само, як мак, так само, як на Йордан воду. Предмет роблять Богом. І коли починаєш розказувати, пояснювати, в чому суть цього свята, починають, знаєте, інколи навіть над тобою посміхатися. А то все. І от саме таке наше ставлення до певних подій, таке ставлення до Бога і визначає насправді наше життя. Якщо я не розумію, якщо я Бога роблю з речей Бога, тоді все моє життя буде обертатися тільки довкола матеріальних речей. Тільки довкола пустих речей. І тому так важливо є в день, кожен день, коли читається Євангеліє, коли є якесь свято, розуміти і знати, що це таке. Сьогодні ми святкуємо не яблучного Спаса. Сьогодні ми пригадуємо подію. Подію, яка міняє розуміння людини про Ісуса Христа. Сьогодні ми святкуємо подію преображення Господа нашого Ісуса Христа. Просто коротко так ще раз пояснити, що було в сьогоднішньому Євангелії. Христос бере своїх учнів, трьох учнів: Івана, Петра, Якова, веде на гору і преображається. Що значить преображається? Знову ж таки, Євангелист Матей пояснює. Обличчя його сяяло, наче сонце, одежа стала білою, наче світло.
Преображення – це зміна природи. Перемінитись. В чому ж була переміна Ісуса Христа? Його учні бачили завжди перед собою кого? Людину. Учителя. Та людину, яка має владу якусь, яка може там оздоровляти, по воді ходити. Але вони бачили людину. І скільки б він не говорив, що він є Син Божий, вони все рівно бачать людину. І знаєте, це як в тому, вибачте мені, анекдоті, може це трошки недоречно, коли дитина питається: тато, а що таке море? І поки ту дитину не ввів в море, знаєте, не запхав його в воду, а що таке далі море? Тобто преображення – це був момент, коли Христос взяв своїх учнів, конкретно саме цих учнів, приводить на гору і показує їм, хто Він є. Бо Він їм весь час говорить: Син Божий, Син чоловічий, Син Божий, Син чоловічий. Пояснює і розказує їм із пророків, хто такий Син Божий, хто такий Син чоловічий, хто Він є. Вони все рівно питаються, а де ж той Месія? От Він приводить їх на цю гору, показує їм себе, щоб вони на кінець-то зрозуміли, хто такий Син Божий і Син чоловічий. Преображення – це зміна природи. Преображення – це радше показати свою правдиву природу. І от Христос перед цими учнями показує свою правдиву природу. Хто я є насправді? Обличчя його сяяло, наче сонце, одежа стала білою. І на іконах часто зображено, що коли стоїть Христос в такому вигляді, його учні падають на землі, лежать на землі, відвернуті від нього, тому що не можуть побачити. Тобто оця природа, яку чуть-чуть тільки Христос показав, вона настільки є неймовірною, що людина не може її просто побачити. Вони осліплені. А коли людина осліплена, що їй часто вважається? Якісь примари, образи. І щоби підтвердити те, що Христос не примара, що відбувається? З'являється Мойсей, і Ілля, які стають поряд з Ісусом і з Ним розмовляють. Тобто вони, ті два великих мужі ізраїльського народу, які уособлюють ось цей народ, уособлюють духовність цього народу, тому що Ілля був пророком, якого часто називають п'ятим євангелистом, бо дуже багато писав про прихід саме Ісуса Христа, про прихід Месії, і в ньому є чіткі конкретні вказівки, коли це буде, за яких умов, як його можна розпізнати. А Мойсей є уособленням звільнення від рабства. Тобто тим, хто завжди спілкувався, один єдиний живучих людей на той момент, спілкувався з Богом лицем в лице. Тобто дві особи, які знають про Бога. І от вони стоять і розмовляють з Христом. Тобто вся ця подія нам відображає і показує, хто такий Христос. І от коли ми говоримо про свято Преображення, це означає, що я в цей день сам для себе відповідаю, хто такий Христос. Що в цей день я не просто свячу яблуко, а я приходжу, щоб перемінити свою природу. Щоб, зустрівшись з Богом, моя природа теж змінилась. Щоб, зустрівшись з Богом, я побачив правдиву природу Бога. А його природа полягає в тому, що ми маємо і бачимо святе причастя. Тобто для нас, людей зараз. І тому свято Преображення Господнього – це свято, в якому ми отримуємо докази, підтвердження, хто такий Ісус Христос. Свято, в якому відкривається природа Ісуса Христа. Це свято, в якому має змінитися наша природа. Бо, як каже Петро, добре нам тут бути. Побудуємо три намети, кожному по намету, і будемо тут собі жити, служити. Класно, розумієте? Тобто вони побачили цю природу Божу. І вони побачили, як це класно бути з Богом. І Петро в своєму, знаєте, пориві, як завжди, ну якщо це класно, ну давайте відриватися по повній програмі, значить ми тут живемо і нікуди не йдемо. Тобто він, бачачи природу Божу, бачачи, що відбувається, що це не просто є його учитель, людина, а це Бог.
А бути з Богом, жити поруч з Богом, це ж щось неймовірне. І він просто хоче це зробити. Каже, все, давайте жити тут. Тому ось цей момент преображення, переміни, зміни природи. Ось це є сенс цього свята. Зміна природи. І коли людина приходить до храму, це є зміна її природи. Зміна її гріховної природи на Божу природу. Коли людина приходить до храму, відмовляється від свого гріховного життя заради того, щоб жити з Богом. Петро хоче будувати намети. Тобто огородити це місце, де перебуває святиня, де перебуває святість. Чому треба ходити до храму? Чому ми будуємо храми? Це просто огороджується місце, де перебуває святість. Тобто святе причастя. Тіло і кров Господні. Тому ми будуємо храми, тому ми ходимо до храму, так як оцей Петро. І наш кожен раз, коли ми приходимо до церкви, йдемо до церкви, це є вихід на цю гору, щоб побачити природу Божу, щоб побачити свою природу. А сидячи вдома в хаті, маючи свою особисту молитву, ми цього не отримуємо. Так, ми можемо з Богом спілкуватись. Ми повинні мати Бога в своєму серці. Але щоб з Ним зустрітись, побачити Його лице, побачити Його природу, треба прийти до Нього на гору, там, де Він преображається. Тобто прийти до храму, де відбувається в часі літургії освячення тіла, тобто хліба і вина, яке стає тілом і кров'ю Господа, нашого Ісуса Христа. Відбувається переміна. І от коли ми приходимо на цю переміну, ми здійснюємо свято преображення. І як ви чули, жодним словом в цьому Євангелії нічого не сказано про яблуко, про якісь плоди, які треба освячувати. Аж ніяк ні. Але це не означає, що їх не треба приносити і освячувати. Потрібно. Тому що це наш дар. І це дар Божий нам.
Бог обдарував нас цими земними багатствами. Тому що це є наше багатство. Оці плоди, які виросли, це є наше багатство. І наш обов'язок подякувати Богові за це багатство. І тому приносимо ці плоди до храму, як подяка за те, що я отримав від Бога. В молитвах, які ми будемо читати на освячення плодів, згадується про те, що колись це була десятина. Людина збирала урожай і зі свого урожаю відкладала 1/10. Приносила цю 1/10 частину свого урожаю в храм як свою десятину. Подяку за те, що я отримав. І як благословення на наступний рік. І тому наші первоплоди, які ми приносимо до храму на освячення, це є форма десятини, форма подяки. Вона не має бути центром нашого приходу до храму, а просто як подяки. Дякую, Боже, за те, що Ти дав. Дякую за те, що я отримав. Дякую, бо Ти є мій Бог. І як каже голос, який пролунав на горі, це мій син улюблений, його слухайте. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимо Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимо Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архиєрея Франциска, Папа